Ну що ж, друзі, знову знахідки, знову ми в поході. Продовжуємо наші великі полювання за бурими грибами, за білими грибами. Ось наступні наші походи починаються з таких грибів. Ось такий бурий гриб, двойний. Бачите, два корені. Ось така плита, досить не слабенька. Но вони коли висихають, то прям казкові. Дуже симпатичні. Дивіться, ще один бурий такий. Із цих грибочків ми починаємо наш підйом, наше сьогоднішнє полювання. Ось такі знахідки забираємо, чистим, шукаємо далі. А ви, як завжди, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Переходимо вже до класних знахідок. Та знаєте що? Та ці бурі гриби набагато видніші, ніж білі, тому збирати їх одна насолода. Так ідеш собі осіннім лісом, листя повідпадало вже майже. Ну, місцями є ще десь майже зелено, а місцями вже взагалі відсипалось. І такі грибочки видно здалека. Краса, краса. Шукаємо далі. Так, я ще навіть в підйомі не зміг відхекатись, бо тільки-тільки піднявся. У мене знову знахідка. Це вже фактично п'ятий. Ну, але там той, що перший я знайшов, то той був двойний. То я не знаю. Ну, хай буде п'ятий. Ну, а так шість. Якщо вважати, що той двойний, то два. Ну, але фактично він великий, то можна рахувати, що два. Ось такий гриб, трошки під коренем ріс, треба відчистити, але теж нормальний на сушіння буде. Так, а ось і наш сьогодні перший молоденький бурий гриб, а то всі такі попередні. Ну це зрозуміло, вони там на підйомі, люди не так збирають, то вони там виросли. І більшість рибарів заходить тут зверху, а не так як я знизу. Тому там залишається така сліпа зона. Тому там такі великі знайшов. А тут уже, дивіться, трошки піднявся і вже такі молоденькі гриби. Дивіться, теж файна знахідка під таким пнем уже, бо бук відламався. Дивіться, які в мене тут знахідки. Ось один бурий гриб. Прямо так, ще вище трошки і був би виріс в моху. Ось такий біленький красунчик. І тут іще один. Молоді, бачите, ростуть молоді гриби. То дуже файно, що іще молоді гриби ростуть. Ось так. Краса, краса. Знахідка просто бомба. Дивіться, навіть лист тут іще не сильно опав, то і гриба такого видивити не так то й легко. Але подивіться, що то за шляпа.
Файний знизу, а зверху взагалі красота. Ну як вам такі гриби? А? Як вам такі гриби пізні? Ви мені напишіть в коменти. <laughs> Бо я думаю, що супер. Того знайшов там, великого. Е, я його вже почистив, поставив кошик, кошик закинув на плечі. Трошки відступив два метри. Ще один майже такий самий. Дивіться. Що то за гриби? Трошки, ну такі, не чисто перший сорт. Ну, але факт того, що вони є. І на другий сорт підуть, будуть супер. Ну, то взагалі трошки-трошки. Щось і навіть у перший піде ось така шматина. Але файно. Бачите, які молодняки. В них важко видивити гриби. І через те, що я тут трошечки примудрився походити, знаходжу знову гриба. І зараз тут теж буду проходити, так дивитися, бо, як бачимо, в таких молодих зарослях ніхто не ходив, бо гриби ось які великі, перерості трошки. Ну нічого, то файно. Йдемо далі. Кинув рюкзака. Дивіться. Знахідка. Бурий грибочок знов. Чуть собі тут зуби не вибив. Так жорстко впав. Неочікувано так. Бо слизько. Захекався, бігаю тут. Дивіться, покажу вам ще скільки я вже зібрав. Ось скільки. Ну, є того трохи. Ще, ще пару грибів і пів ковша. Хоча камера показує, що глибина капець, але дивіться, вже аж досить. Ну, ось так. Ще такий білий грибочок чищу забираю і швиденько бігаю. Сьогодні похід такий буде не дуже довгий, коротенький, оперативний. Бо не маю часу сьогодні довго ходити, максимум дві години. Тому біжу далі. Так, а на цього гриба я подумав, що якась колода. Я дивлюся здолу щось. Думаю, ну як так гриб росте, а він дивіться, як виріс. Бачите? Пеньку так заріс. Опа, мені телефонують. А! О, ось так його відірву. І той шматок залишу там, бо інакше ніяк. Буду відповідати. Ось так. Ну що ж, а ось потроху піднялись вище. І тут уже пішли білі грибочки, але грибочки білі, грибочки бурі, немає різниці. Вони всі чіткі, вони всі на смак одинакові. Тому ось такі гриби ми збираємо дуже-дуже пізньої осені. Дуже-дуже файно. Ха! І не подумав би собі, друзі, що я ще такі походи буду круті робити так пізно. Ну, але маємо, що маємо. Так, пеньок у лісі. Дивіться, під пеньком який виріс білий гриб. Біля нього ще якийсь тут. Схожий на опеньок. Це є опеньок, лише він дуже зачорнів під грибом. Опа! Я зараз впаду тут. Така прірва. І на такій прірві знайшов такого білого гриба. Ну, такий грибок непоганий. Є. А, і ще знахідки в нас наступні. Білі гриби. Великі, такі, ну, більш-менш величкі грибочки. Один ось такий, уже трошки зачорнів, не дуже симпатичний. А наверху ще одна знахідка. Ось стоїть ще один ось такенний. Ну, гриби не прям дуже файні, але ось і корінь навіть йому відгризли якось, він відпав. Ну, ось такі знахідки, щось зараз з них повибираю. Що можна, то візьму. Ну, то то находка. То вже находочка, дивіться, яка файна. Ось такий файний білий гриб. Пошти молодюсінький. Ну, клас, клас, клас. Гриби файні, що казати. <laughs> Дивіться, що то є, друзі. Дивіться на цю плиту. Бачите? Що то є? Що з ним таке зараз? Це він тут не один, там є ще. Але подивіться на того гриба. Та в ньому кілограм буде, а то й більше. Якщо не забуду, то вдома його зважу, але подивіться, що то є. Та в нього губка така товстелезна, сантиметрів десять, якщо не більше. <laughs> Весу він має. Ну, така грибина. Але я його беру. Я його беру, бо на сушіння на другий сорт він піде. Бо гриби осінні то є просто чистесенькі, красиві грибочки. Йдемо шукати другого. Третього. О, тут два. Я бачу тільки одного. А тут іще один. Ось один такий середній, середнього розміру. Другий теж такий. Опа. Ну, тут зараз ще по цих молодняках гляну. Але поки що не бачу. Ось такі гриби. Так. Зараз, зараз, зараз. Ну тут може бути запросто ще. Це грибні місцини, я тут давненько не був. Ось такі три гриби. Зараз шукаю ось іще тут. Там ось в тих канавах часто бувають. Зараз гляну.
Звичайно, я бігаю як слон, бо в мене тільки дві години на похід, але вони максимально окупаються, бо цей час, який я витрачу, дві години, грибів буде повно. Подивіться, ще одна знахідка. Ось такий бурий гриб. Я їх, думаю, половину пропустив, бо не маю просто фізично змоги забрати все. Ось бачу, ще наверху, здається, один бурий гриб. Чекайте, чи то листочок? Ні, то листочок. Ну, фізично не можу встигнути за такий куртий час пошукати всюди. Ну, але і так у мене вже файний результат. Так, взагалі ліс відрізняється колосально. Цей горб, де я зайшов, тут листя максимально відсипалося вже. І він такий посушливий, що грибів практично не знайшов на ньому. Ось тільки тепер цього одного тут знайшов, а вже майже спустився з нього. Ну, нема вологи. Зараз, якщо б трошки дощик... О, бачу ще одного вище. Круто, круто. Е, якби було трошки вологи, то вони б вистрибнули, я думаю, колосально. Але посушило досить таки сильно. Спершу дощило сильно, а зараз засушило сильно. Ну, і такі погода не дуже сприятлива цього року для грибів. Дивіться, яка краса теж. Ну ці бурі взагалі радують. Дивіться, які файні. Що за файнота. <laughs> Йой-йой-йой, яка краса. Згодні зі мною, що то є красота. Спускаюсь потроху вниз, бо в мене ще півгодинки в запасі. То зараз подивлюся ще тут поблизу, якщо щось, то покажу в кінці ще гриби. І будемо закінчувати. Поки що йду далі. Ну що ж, спустився я, дивіться, майже повний кошик. Трошки не вистачило. Ну, гриби великі, вони сторбанять, ну але вони і важать не слабо. Ну що вам знаю сказати, похід вийшов дуже динамічний, дуже швидкий, але грибів вдалося назбирати. Якщо не забуду, то ще цього зважу вдома. Е, всім дякую за перегляд. Е, будемо йти в наступні походи, дивитися грибочки. Я думаю, можливо, і завтра знову піду, бо гриби є, як бачите, гриби красиві, бурі, такі, як я давно чекав. Трошки попереростали, але це не проблема. Ось такі гриби знайшов. Якщо сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей.